Алоха, друзі! Золота осінь у нас за спинами, за вікном. А у нас розпаковка. Грандіозна, мега розпаковка. Дві посилки у нас сім'я Бережнюки. І одна з, боже мой, Зелені Янголи. Це ми з Епіцентру замовляли, теж подивимось сьогодні, що ми там назамовляли. І сьогодні ще заїжджали в мегамаркет, взяли декілька видів цибулин тюльпанів. З них ми і почнемо. У нас тут тюльпан зеленкуватий Dolls Minuet, три штуки. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Ось так вони красивенько виглядає. Dolls Minuet. Зараз, чекайте. Не бачу ціни. Щось в районі 60 гривень. Ось, 46,90 взагалі. Потім у нас тюльпан повний ранній Вальдівія. Теж три штучки. Ось так воно виглядає. Так, тюльпан повний ранній Вальдівія. Це саме дорогі, 82 гривні на хвилинку. Потім тюльпан повні пізні Маунт Такома, три цибулинки. Але дуже красиві, дивіться, такі біленькі, такі пухнасті-пухнасті. Так, пізні, повні пізні, 78 гривень. І останній тюльпан повні пізні Сан Лавер. Три штучки теж в упаковці. Ось такі вони помаранчеві. Сан Лавер коштує 54,30. Симпатичні, скажіть, дуже. Так, поїхали далі. У нас ще є з Епіцентру. Ми теж замовляли ці цибулини тюльпанів та нарцис. І під них ми замовили такі, скажіть мені, горщики, да? Це горщики? Кошики. Спеціально для цих цибулевих квітів. Боже, ніякої цієї. <laughs> Як ти, комісар?
Sustainable.
Sustainable. Взагалі не sustainable. Так.
Мені здається, що всередині ще буде більше, понімаєте, пакета. Розсипається. Так, це сюди. Обережно. Ну, я ж і кажу, що ще більше пакета буде всередині. Бляха, коротше. Так, ось такі кошики. Що це? О, ні. Все добре. Це такі кошики з отворами. Так, подивлюсь, чи нема там нічого. Ну, а як, що це за пакування? Епіцентр. Дізлайк. Так, поїхали. Кошик. 5 штучок ми замовляли. Ось так вони виглядають. Їх закопуєш в землю і висаджуєш сюди ці цибулинки. Так. Кошик коштує один 32 гривни 50 копійок. А, ні, 39. 32 це без ПДВ. 39 гривень у нас 5 штучок. Їх. Так. І тут у нас ще ці цибулинки. Так. О, яка краса. Нарцис Ice King. 3 штуки. Дивіться, який красивий. Так. А у нас тільки всього три упаковки вийшло. Замість 7 чи 9. Ми там щось так замовляли красиво. Так, цибулини Ice King. 86 гривень. Ні, 96, вибачте, то знову без ПДВ я читаю. Добре, нарцис є. А, і все у нас нарциси. А ні, це тюльпан. Тюльпан повній рані Верона. Ой, красивий. Цибулинки, ну, такі. Ось такі. Верона. Привіт, Верона. Вілгерія, Верона. 69 гривень. Так, і... Блін, заклеєно, ладно. Нарцис Дік Вілден. 71 гривня. Тут просто заклеєно, я не зможу почитати. Ось так вони теж красиві такі.
Боже, обожнюю нарциси, мені так подобаються нарциси. Так, це що з епіцентру. Далі переходимо до Бережнюків. Дивимося всі разом. Тут щось ляпнути, але що? Пакування, звісно, прикольніше, ніж у цього епіцентра. Ого, дивіться, що у нас тут є. Так, все в горщиках. Виставляю. Це бересклет, да? Sunspot 49 гривень. Ось такі, дивіться, який він красивенький. Гля, красивий. <laughs> Так. Тут у нас далі. А ні, давайте я ці маленькі всі дістану. Ого. Спірея Gold Carpet. 55 гривень. Прикольно. Ну що, мале-мале? І з маленьких, мабуть, що все. Все інше у нас це. Оп. Ой. Зараз. Це туя Смарагд. Зараз. 98 гривень. Один. Так, це туя Смарагд. Така ж ціна. Тут їх зараз. Оп. Два. Ой, красиво. Це туя Смарагд 3. І тут є Amber Glow туя. Сейчас. 160 гривень. Да, 160 гривень. А, красиво. Це на Tiny Tim, да, схоже? Прикольно. Так. І тут ще одна маленька ця спірея. Ой, да, спірея. Gold Carpet. Ще одна така. Так, це Бережники перша. Паузу робимо чи ні? Бережнюки друга. Зараз, почекайте хвилинку.
Ой. Наступна від Бережнюків. Так, може і покласти її треба. Я краще покладу. Так, тут ще одна туя. Ви, мабуть, що вже побачили. Так, спочатку цю достану красуню. Це, мабуть, що накладна, ні? Да. Так. Бересклет Форчу. На. Ні? Це не воно?
Ні.
А, Спірея Magic Carpet. 75 гривень. Ось все. Дивіться, які в нього тут красиві квіточки. Симпатично. І ой, остання туя. Ми хочемо ось там посадити їх тут. Отак в рядочок висадити ці красуні. Красиво? Красиво. Так, це Бережнюки. Стоп. І останнє у нас зелені янголи. Пакування таке. Не люблю ці всі пластик цей весь. Я колись відпочивав на морі, коли ми відпочивали всі на морях, то я з моря діставав всякі пляшки, резинки і віддавав мужчині, котрий сидів, чатував там на пірсі. Це все не екологічно. Закликаю вас всіх теж робити правильно. Не використовувати пластик. Воно, Бережнюки, будь ласка. Зіро пластика. Молодці. Господи, накрутили. Добре. О, ось тут щось.
Боже, поки <laughs> долізеш, вже не хочеться нічого розкривати. Так. Ось це накладна, я так розумію. Чи це їх Зелені янголи. 2 мільйони рослин. Ага, накладна, значить. Шо-шо? Картодерія, село Розе. О. І жимолость. Дві штуки жимолості і оця картодерія. Давайте дивіться, що вона за картодерія. Я так розумію, оце картодерія, да? Ой, яка красива, смотри. Дивіться. Ну, блядь, вообще не весь пластик розрізаний. О, боже мой. Так. Боже, і тут куча пластику. Ну ви знущаєтесь. Це щоб воно не розвалилося, мабуть, що, да? Постав на паузу. Я, не, я зараз дістану і включусь. Вибачте, будь ласка. Друзі, через 10 хвилин боротьби зі скотчем, але скотч тут ще є. Ми дістали ось цю халабуду. В чому ви зелені? Типу, що тільки рослини у вас зелені. Зелені янголи для мене це вперше, що це про екологію. Ну, і про життя, нове життя. Але ну що це, <laughs> друзі, кому це? Я ще раз зроблю наклик на Бережнюків. Там, ну, не було жодного скотчу. Папір і оці залізні скоби, все. Добре, в них були в горщиках пакети, щоб земля не сильно розсипалась. Ну, ладно.
Поїхали. Це жимолость почвопокрівна, вона без ягод. Ми хочемо їми засадити наші пагорби, щоб їх трошки укріпити. Трошки укріпити. Ось так вони виглядають. О, з нами жучок приїхав. Де вони знаходяться?
Закарпаття.
В Закарпатті. Ось о. В Закарпатті приїхав до нас жучок якийсь, он там ходить. <laughs> І ось тут якась дуже красива оця штука, я не знаю, що воно таке прикольне. Ось це така жимолость, вона не колюча. Такі вона має листочки красивенькі. Симпатично, до речі. Так, папір сюди. Папір сюди. Поїхали далі. О. І дістаємо останні дві рослинки з всього цього. Ось так виглядає оця. Це будемо саджати в сам ставок. Ні? Ні, це ми не будемо саджати в сам ставок. <laughs> Воно просто красиве. <laughs> Так, знову, блядь, ну, вибачте, що я так дуже багато. Ладно. Кажу слово блядь, але ну це не є файно. Так, я зніму так зараз. Да. О! Зараз я трошки відійду. Нормально тут? Красиво, слухайте. Дуже красиво. Так. І останній в'язень пластику. Зараз ми його звільнимо. Та що ж таке? Стань. О. Ще один кущик жимолості. Так, я це боюсь поранити. Обережно тут. О!
Папір. Папір. О, ще один такий кущик жимолості. Симпатично. Мені подобається. Так. Пластик. Жах. І ще у нас що? А, ще у нас лишилося. Це ми <laughs> зараз підемо дивитися ці дерева, які ми вчора посадили. І на трасі у жіночок придбали яблуню, сливу, грушу, абрикос. Зараз підемо дивитися. І біля неї ще були ці нарциси. Звичайні біленькі. Боже, не можу його дістати. Нарциси, ось такі цибулинки. 4 гривні штучка. Ми вирішили забрати всі. <laughs> Їх виявилося щось около 100. Ну, сказали всі, то ми їх забрали всі. Будемо теж все саджати, бо ми дуже любимо нарциси і тюльпани. А, до речі, ще у нас наша подруга була в цьому році в Голландію їздила і привезла мені цибулини тюльпанів. Там я не знаю, які кольори, чесно, бо вона присилала мені фотку з цих тюльпанів. Я кажу, ой, всі, хочу всі, але вона каже, що в мене ручна ця рюкзак тільки і все. Ну, більше в неї не було ніякої валізи. Тому мені дісталося три цибулинки якісь, але які я не знаю, які вони кольори теж не знаю і форми теж не знаю. Будемо дивитися на наступний рік весною, які там цибулинки будуть. І, друзі, сьогодні у нас фронт роботи, можна сказати фронт? Фронт роботи, це висадить ось цю тую і інші, котрі за нею стоять, щоб зробити таку композицію. Зараз вам покажу повністю. Ось так воно буде виглядати. Оп. Трошечки отак. Це гортензія зліва Анабель. Це ялівець, туя, там 4 туї і спірея.
А, і, боже мой, <laughs> не видно за Анабелью цей червоний барбарисик ще. Так, сьогодні ми будемо це все саджати. І буде у нас така красива клумба, да? Буде красива клумба. Тож, друзі, ми закінчили. Це у нас зайняло, мабуть, що 2,5 години. Десь так. Ми висадили туї тут зверху. Замовляли того ж хлопчика ці підпорки під рослини. Але бачите, з меншим діаметром цього кільця самого, щоб воно трималось <clears throat> вкупі, бо вони, коли приїхали в посилки, трошки були загнуті. Але ми сподіваємося, що ці штучки нам допоможуть. Там у нас ще вон в куточку барбарис. Тут ще ми будемо докладати другу половину сюди агроволокна. Дуже довго обирали, який сюди посадити. Спочатку був один варіант, потім ми обрали інший. То, що ми купували десь на середині літа, ялівець звичайний, Green Carpet. Ну все, він буде такий маленький у нас тут. Щоб у нас тут заходиш звідси, проходиш, у нас ялівець низенький, позаду нього, боже, я забув, як він його називають. Вища туя. І там зверху ще туї смарагд. Тут у нас спірея. І ще ми плануємо тюльпани та нарциси десь тут теж копати, посадити. І наша пухнаста Анабель. Сподіваємось, що на наступний рік буде у нас квітнути. Ось так у нас вийшло. Вморилися. <laughs> Хоч і на вулиці не так уж і тепло, але то, що ти постійно в русі, трошки спина мокра. Але нічого, зато в нас буде тепер красивіше. А наразі це все. Мирного неба нам над головою. Не забувайте донатити на ЗСУ. Дякувати ЗСУ, що вони нас захищають, і ми маємо можливість все це робити. Мирного неба ще раз над головою. Всіх обняв. Ва.